Вітаю вас, друзі! Запрошую на заняття з фізичної культури. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятках. Ходьба скрісним кроком. Вперед і назад. Біг на місці. Біг в русі по кімнаті. Крокуємо, відпочиваємо. Пропоную вам вправу підкидання м'яча на місці декілька разів підряд. З того положення, яке вам зручне. За м'ячем слідкуємо очима, м'яч підкидаємо вгору і ловимо його широко розставленими долонями. Робимо корзинку. Слідуюча вправа – ходьба по лаві, по високій поверхні двадцять сантиметрів, прямим і приставним кроком. Зробіть цю вправу разом з батьками. На вулиці снігу немає, а я пропоную вам пограти в хокей з кольоровими кульками. А зараз хто перший? Хто швидше? Пропоную вам гру гуси.
На зеленім на лужку гуси посідали і свої сіренькі крила вони поскладали. Їсти захотіли, травичку пощипали, потім разом піднялися, в небо позлітали.
Над рікою голубою гуси покружились, та й на бережок піщаний дружно опустились. На сонечку лапки гріли і пір'їнки чепурили. І знову гуси свої крила дружно розвели, і як хмари над лісами клином попливли. На зеленім на лужку гуси походжали, і свої сіренькі крила вони поскладали.